Його прізвище, як у президента України, та відомий він не завдяки цьому збігові, а завдяки талантові лікаря-уролога. Із початком війни фахівцеві Олександрові Зеленському довелося переїхати. Так потрапив до Ужгорода.
І коли приїхали, нас зустріли тут дуже радушно, нас прийняли, розмістили. Ми займалися спочатку гуманітарними поставками, а потім я вирішив, що треба займатися своїм професіональними своїми обов'язками і пішов в частні клініки і сюди, в міську лікарню.
І вже на Закарпатті Олександр Зеленський намагається піднімати допомогу урологічним хворим на європейський рівень.
Тут в лікарні в міській внедрили і мультифокальну біопсію під контролем УЗІ при ракі передміхурової залози, внедрили лікування сечокам'яної хвороби, такі як ПНЛ, перкутанну нефролітолапаксію, УРС, уретролітотрипсію, ендоуретролітотрипсію. Зараз внедряємо РІРСи, це гібка літотрипсія гібкими ендоскопами.
Планують і далі розвиватися.
Благодаря нашому новому директору в планах є придбання і дистанційного літотриптера, бо Закарпаття в нас регіон ендемічний по сечокам'яної хворобі.
Хворих дійсно багато і робота складна.
Наша спеціальність досить складна, високотехнологічна. Завжди є багато пацієнтів, яким треба приділити увагу. На жаль, часу завжди обмаль, навіть даючи це інтерв'ю, пацієнт військовий чекає вже допомоги в операційній.
Допомогу просили надати і працівники лікарні.
Ми з Олександром Івановичем познайомилися задовго до нашої сумісної співпраці. Він оперував мою племінницю, їй 13 років. Це було досить складне оперативне втручання. Операція провелася тут у міській клінічній лікарні. Операція пройшла успішно, вона тривала 5 годин, але дитина тепер здорова. Потім так склалася ситуація, що ми з ним почали співпрацювати разом. Хоч я і спрацюю із трьома урологами, але з ними дуже комфортно і спокійно працювати.
Є бажання створити в міській лікарні повноцінний урологічний центр.
Зробити так, щоб Тут в міській лікарні був урологічний центр, де збирались би пацієнти, хворі і на сечокам'яну хворобу, і онкоурологічні хворі.
Олександр Зеленський познайомився з місцевими молодими перспективними лікарями-урологами. Підібралася хороша команда, а тому він переконаний, що в плані урологічної служби, урологічної допомоги в Ужгороді, на Закарпатті в цілому, все буде добре.